Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогодні рецепт гарбузового соку. Ми звикли, що сік дуже легко готується з будь-яких овочів, фруктів, просто вичавити і насолоджуватись. Але, як на мій смак, такий спосіб приготування соку з гарбузів не дуже смачний. І тому я пропоную інший, який дуже розповсюджений, коли гарбуз печуть або тушкують і далі тільки роблять з нього сік. Для цього потрібно гарбуз помити, почистити, порізати на невеликі шматочки. Гарбуз можна взяти будь-якого сорту, але бажано, щоб він сам по собі був дуже смачний і солодкий. Далі залити водою. У мене була пропорція 1,5 кг гарбуза, почищеного, порізаного, і літр води. Поставити на вогонь, довести до кипіння і на маленькому кипінні готувати до повної готовності гарбуза. Коли гарбуз буде готовий, зняти з вогню і перебити все блендером в суміш. Далі додати за смаком цукор або мед, поставити на вогонь і прокип'ятити. На цьому етапі можна балансувати консистенцію соку. Якщо ви хочете його зробити більш рідкішим, додати воду, або ще додати сік з будь-яких інших овочів і фруктів, наприклад, яблучний сік. Ну, тут треба куштувати і все робити за смаком. Всім смачного! Сік дійсно дуже поживний, корисний і смачний. Тримаймося, шануймося!